Чотирьох винуватців у теракті в Миколаєві затримано. Вибух на вулиці міста стався в п'ятницю. Загинули четверо людей. Одна з них жінка, яка несла вибухівку. І ще чотирьох причетних до вибуху поліції та С Б У вдалося розшукати через добу. Усі вони неповнолітні від чотирнадцяти до сімнадцяти років. І підлітки, і загибла жінка з Полтавської області, і, за даними слідства, були завербовані російськими спецслужбами через месенджер. Відомо, що неповнолітні самотужки виготовили вибуховий пристрій, а сорокадворічна жінка мала його підкласти у рюкзаку. За даними С Б У, вона думала, що несе сумку з грошима. На завдання ворога приїхала з неповнолітнім сином і була на зв'язку з куратором. За його наказом підійшла до трьох військових із центру протимінної діяльності, які стояли біля кафетерію, і в цей момент вибухнуло. Слідчі кажуть, саморобний пристрій м, привели в дію дистанційно через виклик на мобільний. Жінка і військові загинули. І ще семеро людей дістали поранення. Чотирьом затриманим підліткам оголосили підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.